Так, 12 серпня 2022 року ми знаходимося в СМТ Овідіополь біля ринку в районі Євгена Колісниченка 1. Тут автомобіль Nissan Maxima рухався по вулиці Євгена Колісниченка у бік міста Одеси. Та водій не впорався з керуванням та вилетів з траси та зніс бетонний забор. Наразі його допитують правоохоронці. Він має деякі пошкодження, але живий, здоровий. Сподіваємося, що не потребує госпіталізації. Поліціянти збирають матеріали для вияснення всіх обставин ДТП. Наступного дня місце ДТП виглядає так. Ми бачимо сліди від гальмування Ніссану. Він пройшов на узбіччя та якимось чином в'їхав у паркан.